Прогноз для близнюків на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося три важливих події червня місяця. Перша подія, друга подія, третя подія. Так, далі подивимося професійну діяльність. Що вас очікує в червні місяці в професійній діяльності. Так, як складатися будуть фінансові ваші справи? Чого вам очікувати в червні місяці в фінансах? Що очікує в червні місяці в особистому житті? В плані здоров'я, чого вам очікувати в червні місяці? І порада, підказка або застереження на червень місяць. Так, дивимося. Три важливих події. Перша важлива подія. А от якась людина, або ваш батько, або хтось за статусом вище, а можливо, духовний ваш наставник, да, відіграє роль. Або це ви будете в таких енергіях. Е, традиційно будете діяти, е, будете, можливо, ділитися досвідом, у вас його хоч відбавляй. Так, тут головне діліться досвідом і, можливо, це принесе вам певні фінансові результати, хоча й емоційні також. Далі, прояв лицаря жезлів до вас буде. По жезлам це у нас лев, овен, стрілець. Можливо, людина з світлою шкірою, світле волосся, світлі або блакитні очі. Людина пристрасна, енергійна, вмотивована, можливо, з пристрастю до вас іде, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, також може бути. Активна дія, полюбляє активно дуже діяти, ентузіаст, енергійний, щедрий, відважний, сильний характером. Хоча й лицар може бути до тридцяти п'яти років або виглядає молодше. Паж жезлів, якось вмотивована людина до вас проявиться, або будете вирішувати проблеми або питання вашої дитини. Це хлопчик або дівчинка до вісімнадцяти років можуть бути. Але в цілому до цих трьох важливих подій у вас, і дивіться, головне з ентузіазмом. І всі три, і ця карти у вас жезлові. По жезлам це Кар'єра, проекти, натхнення, воля, бажання, задум. Тобто дійте, у вас ентузіазм, у вас е, натхнення, хоч відбавляй. Так, дивимося, професійна діяльність. Тут закінчується щось неприємне. Дивіться, те, що змушувало вас балансувати. Закінчується, ви відрізаєте це, виходите в перемогу. Дивіться, якісь неприємності все-таки були, і вони доходять до того піка, коли вже у вас закінчується повністю цикл, і ви йдете в новий етап. Заново починається якийсь новий етап професійній діяльності. Можливо, змінити роботу. Так, по фінансу, ну, фінанси у вас гарно будуть йти. Так, тоді ця карта стосується цього. Ну, тут будете пливти за течією, сам епізод виведе вас на нове, тобто вже завершиться і ви зреагуєте. У фінансах все ж таки все налагодиться у вас, ну, як налагодилося, якщо не ладилося, да? Можливо, надходження якихось грошей, можливо, якась премія одноразова, можливо, якийсь подаруночок, або новий шанс зробити новий проект, якраз появиться і цей гарний такий жирний кусочок достанеться вам. Що очікує в особистому житті? Щось відбудеться по правосуддю, якась справедливість. Те, що ви робили в особистому житті, те, що ви віддавали, те до вас і повернеться. Ну, скажу так, по сонечку це щось приємне. Я думаю, ви людина тепла, ділилися позитивом з людьми, старалися часто посміхатися, і оце якраз до вас і вернеться. Що у вас в плані здоров'я? Так, ну дивіться, емоційний стан може страдати, можливо, вночі будете погано спати. А тут по місяцю щось таке туманне, незрозуміле. Давайте ще подивлюся. Ні, буде все як раніше. Там якийсь збій, можливо, в аналізах буде, можливо, вам... Дивіться, ви себе можете накручувати, да? Луна, от як лунатизм, діє на людей не так, як вони е, хотіли б, да? Особливо, якщо на них світить. То тут ви самі собі допоможете, все у вас буде добре, головне, не, не йдіть, не ведіться на все. Так, що у нас порада? Виходьте з обмежень. Виходьте з обмежень, вони вам не потрібні, ці обмеження. Ви самі сидите, у вас є можливість вийти з них. До речі, ви перепочиньте, якщо вам потрібно не відпочинок, набратися енергії, відпочиньте і дійте. Результати одразу дадуть себе, про себе знати. І чудові результати, гарні результати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.